Захисникам потрібна підтримка. Військові з Донеччини звернулися до очільника Кам'янського з проханням відремонтувати авто. Допомога не забарилася. У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація шостого літературного альманаху проєкту «Віварт». Розповімо про літературну традицію, твори, які увійшли до альманаху, та їхніх авторів. Нещодавно Кам'янське приймало спортсменів з інших міст. На базі наших спортивних закладів пройшли відбіркові змагання з кікбоксингу та греко-римської боротьби. Покажемо, як це було. Про це та інше більше розповімо у новинах міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. І почнемо з безпекової ситуації по Дніпропетровській області. Вихідними систематично потерпала від атак Нікопольщина. Не припиняли обстріли і в ніч на понеділок. Спочатку окупанти вдарили по Нікополю з РСЗВ «Град», потім по Марганецькій та Мирівській громаді вгатили з важкої артилерії. Загалом по містам та селам району агресор випустив майже півтора десятки снарядів. Люди не постраждали. Після атак від п'ятниці залишається складною ситуація в Кривому Розі. Там застосували аварійні графіки відключень. Вночі світло повернули, але ліквідація наслідків ворожих ударів продовжується. На жаль, є й погані новини. Кількість жертв ворожого ракетного удару по Кривому Рогу 12 березня зросла до 6 людей. Вночі у лікарні від отриманих поранень помер 59-річний чоловік. Медики зробили все можливе, але численні травми були несумісні з життям. У лікарнях на сьогодні перебувають ще семеро людей. Поранених після того обстрілу троє у важкому стані. На інших територіях Дніпропетровщини минулося без прильотів. Сьогодні своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. Вони цілодобово стоять на захисті держави, нищать ворога на передовій та протидіють ворожій агентурі. Очільник Кам'янського привітав усіх причетних з професійним святом. Він зазначив: від імені всієї громади вітаю всіх співробітників СБУ із професійним святом. Дякуємо за кропітку та професійну роботу, мужність та звитягу. Вони захищають нас на передовій, а ми невтомно підтримуємо їх у тилу. До очільника міста звернулися кам'янчани, які служать на Донецькому напрямку у військовій частині А-4953 з проханням зробити ремонт автівки для виконання бойових завдань.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Дякую, пане мер, за допомогу.
Дякую. Дякую ще раз.
Захисники несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива. Коли вийшла з ладу автівка, одразу звернулися за допомогою до свого міського голови.
Среагировали, спасибо, быстро, моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.
23 березня в Криничках пройшов урочистий захід за участю волонтерів та представників 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Керівництво бригади відзначило волонтерів Кам'янського району, серед яких були представники благодійних організацій МИС Кам'янського та Мішен Роса Юкрейн, а також волонтерів з СМТ Кринички. Запросили на захід і представників громадської організації «Бджола».
Урочистий захід підготували волонтери. Налічувалось близько 70 присутніх.
У мене, як у жінки, різні враження. Це і бажання обійняти і подякувати кожному, розцілувати їх за їх великий труд, небо України на їх плечах, на їх долонях. Ми вдячні їм. І це відчуття причетності до великої сили волонтерського руху. Ми бачимо очі наших захисників, які горять від вдячності. Тільки разом ми можемо відстоювати, виборювати незалежність України.
Якщо чесно, я дуже така на емоції скупа людина, але зараз мене дуже торкнуло, ну так якось, ну, по-сімейному глибоко. Я давно такого не відчував, я давно не був в сім'ї, в родині, в колі. Дуже тепло, дуже вам дякую, дуже приємно, я дуже вражений. Я думаю, що мої бійці також. Дякую дуже.
У рамках співпраці між ГО «Бджола», благодійних організацій БФ МИС Кам'янського та Mission Rosa Ukraine «Бджола» підготувала подарунки для волонтерів Криничанської громади та представників 25-ї ОПДБР.
Сьогодні ми хотіли би нагородити, віддячити нашим волонтерам, нагородити їх там цінними подарунками від ГО «Бджола» для наших волонтерів, які дуже допомагають з Криничанського району. Буде допомога у вигляді цукру, який згодиться їм який вони використовують для того, щоб робити нашим військовим, нашим захисникам смаколики.
Нам подарували цілу тону. Щоб ви розуміли, нас іде 120 кг на неділю цукру. В місяць це нам хватить на десь вистачить на місяць, може трішки більше. Виробляємо ми 120 кг борошна тільки в неділю. Ну, робимо на тонажі, ми не вважаємо, раніше були це ящички, зараз це все тонажі. І якість, обов'язково якість, щоб доставити хлопцям все свіже і добре і смачне.
Також на зустріч був запрошений Євген Безус, член Національної спілки письменників України, який презентував військовим декілька примірників власних книжок. Загалом захід став важливим символом єднання і підтримки для усіх присутніх. Подія відобразила силу спільного напряму волонтерів та військових у забезпеченні благополуччя та підтримки у важкі часи.
Всі дуже отримали багато задоволення іменно в той час, коли зайшли наші захисники, і ми всі загорілися в нас в душі полум'ям, як побачили їх, всі зраділи, ми разом з ними співали, разом вони нагороджували нас, ми дарували їм свої подарунки, і свято відбулося на всі 100%.
Вдячні в першу чергу нашим захисникам за те, що ми спимо в теплих домівках.
Захід завершився із загальним відчуттям вдячності та натхненням для майбутніх спільних ініціатив. Щоб залишити цей момент у пам'яті, всі присутні зробили спільне фото, яке передало усю атмосферу об'єднання та підтримки.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація шостого літературного альманаху проєкту «Віварт». На презентації були присутні організатори проєкту, члени журі та учасники з різних куточків України. Переважна більшість із яких доєдналася до заходу в онлайн-форматі. Більше інформації у нашому сюжеті.
Учасники проєкту віком від 13 до 45 років. Цьогоріч наймолодша учасниця – 17 років, родом із Макіївки Донецької області. Нині проживає у Дніпрі. Дівчина проникливо написала про життя переселенців, а взагалі цьогорічне видання розпочинається з творів Яни Ловчинської.
Взагалі, от під цією обкладиночкою ви бачите, що зібралося завдяки підтримці міського голови. Тут у нас зібралося 18 авторів від Донбасу до Карпат. Але серце наше знаходиться в Кам'янському. І сьогодні, окрім того, що будуть виступати автори з усієї України, тут в бібліотеці буде свої твори читати Яна Ловчинська, це одна з фіналісток конкурсу «Віварт» цього року.
Проєкт «Віварт» триває 19 років, і він став першим проєктом для Лариси Денисюк, яка у 2005 році прийшла працювати до Центральної міської бібліотеки. Зізнається, тоді дуже переймалася, але все пройшло успішно, тож хвилювання молодої кураторки переросли в дружню співпрацю.
По-перше, дуже, дуже приємно споглядати на тих дівчат, що коли і Женя Яворська, і Юлія Купіч, і Катя Кравченко, коли вони ще починали, вони ще були дівчата шкільного віку. А зараз більшість із них уже має титул членів Національної спілки письменників України. І тому, ну, це великий результат нашої роботи.
Артем довго крутився в ліжку і не міг заснути. У голові вертілися думки про смачні пряники і ковбасу, про цукерки та інші солодощі.
Це читає уривок зі свого твору для дітей-дошкільнят цьогорічна учасниця проєкту, економістка за професією Тетяна Ісенко. Розповідає, що з підліткового віку захоплювалася написанням віршів, а після того, як стала мамою, почала працювати з прозою для діток.
В цьому збірничку є мій твір, який називається «Різдвяна помилка». Він, як і всі мої твори для дітей, є трошечки повчальним, трошечки таким цікавим, щоб дітки могли дізнатися щось нового. Членкинею Віварту я є уже 2,5 роки. Я дуже рада, що потрапила до цього колективу талановитих людей-письменників, які також діляться своїми порадами, своїм натхненням, своєю творчістю. І ми вчимося один одного і є однією такою дружньою родиною.
Вже наступного року проєкт «Віварт» святкуватиме своє 20-річчя. Організатори та учасники сподіваються, що така натхнена для них подія проходитиме вже в мирній країні.
А тепер до новин спорту. У Кам'янському розпочався відбірковий чемпіонат Дніпропетровщини з К1, одного з видів кікбоксингу. Організували перші подібні змагання в нашому місті за підтримки міського голови та громадської організації «Бджола». У чемпіонаті взяли участь близько 200 спортсменів з різних куточків нашої області та України. На відкриття були запрошені почесні гості, у тому числі президент Всеукраїнської федерації К1 Ахмат Ахмедов.
Не столько для развития спорта сегодня такие турниры, такие чемпионаты нужны, а именно для поддержания морально-волевого духа этих детей, подрастающих поколений. Доказать детям и взрослым, что нас не сломит, что мы не сдадимся и что мы обязательно победим.
У змаганнях брало участь 11 команд Дніпропетровщини, а саме Дніпра, Кам'янського, Верхньодніпровська, Синельникова, Кривого Рогу, Апостолова та селища Ерастівка. Начальник управління молоді і спорту Кам'янського Анатолій Вашина задоволений, що змагання такого рівня проходять в нашому місті. І приємно, що Кам'янське представляло три команди.
Сьогодні на ринг вийдуть близько 100 пар спортсменів, які продемонструють свої навички. На відкритті нашому міському голові від імені федерації було вручена подяка. Дуже приємно, що нашу роботу знають і за межами нашого міста.
Тренер кам'янської команди клубу «Таймкік» Антон Околіта поділився, що плани на чемпіонат великі, але через застуду багато сильних спортсменів не вийдуть на ринг. Тому представляти спортивний клуб будуть новачки.
На жаль, є у нас потері, да, як кажуть. Ну нічого, ми приїхали тим составом, який в мене був, і йдемо до перемоги. Всегда готові на всі 100%. Вони найкращі, я їх підтримую, підтримують батьки. І ми працюємо для того, щоб перемогти та прославляти місто Кам'янське у цьому розділі К1.
Перед змаганнями ми поспілкувалися із учасниками із різних міст. Змагання мають бути запеклими, адже кожен спортсмен налаштований на перемогу.
Я знаю, що я виграю. Буду старатися робити все. Не треба нікого жаліти, треба робити, як я думаю, як треба.
Майже кожен день тренувався. Я знаю, що я підготовлений. На 100% готовий. Приїхав сюди за победою.
Ми не повинні забувати про те, що у нас зараз мільйони українців маленьких вибирають свій шлях і їм будувати цю щасливу Україну майбутнього.
Змагання проходили 2 дні. Кращі спортсмени Дніпропетровщини отримують шанс представляти область на чемпіонаті України, який відбудеться вже в цьому році. Вихідними Кам'янське зустрічало 80 юних спортсменів з п'яти міст Дніпропетровщини – Дніпро, Новомосковськ, Кривий Ріг, Вільногірськ, Верхньодніпровськ. На базі першої спортивної школи проходив відбірковий чемпіонат області з греко-римської боротьби. Змагання проводились за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
Греко-римська боротьба у Кам'янському розвивається вже 70 років. Це один із найстаріших і популярних видів спорту. У місті виховується багато сильних спортсменів.
Дуже приємно, що нам випала честь сьогодні приймати чемпіонат Дніпропетровської області в нашому залі, в залі нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, де у нас розвивають греко-римську боротьбу, той вид спорту, з якого сьогодні змагаються наші спортсмени. Хочу зазначити, що всього в нашому місті в двох закладах спорту розвивається цей вид спорту. На постійній основі у нас тренується більше 300 спортсменів і працює 6 тренерів цього виду спорту.
Кам'янське обрали на проведення чемпіонату області, тому що тут і багато спортсменів, гарна школа боротьби. Ці змагання є відбірковими. Через 2 тижні у нас буде чемпіонат України по цьому возрасту в місті Тернопіль. І чемпіони поїдуть представляти нашу область на чемпіонаті України.
На змаганнях, зазначають, у Кам'янському є чим похвалитися. До прикладу, попри поважний вік, ветеран греко-римської боротьби Іван Вишницький і досі займається та тренує дітей. Та й молоді спортсмени везуть додому гучні перемоги.
Кам'янське – потужна база тренувальна, і прикладом цього є те, що наш вихованець міста Кам'янського в нещодавніх змаганнях чемпіонату України Ю-23 зайняв перше місце, став чемпіоном. Це свідчення того, що дійсно є потенціал в даного міста, і радий, що ми можемо наразі займатися даним видом спорту і розвивати його.
Перед змаганнями наші спортсмени зосереджені. Просимо хоч трохи часу порахувати, скільки років у спорті, та поділитися своїми успіхами.
Та років 7. Та сподобається займатися, тренуватися, їздити на змагання. В Молдові став третім на змаганнях. Тренуйтеся та перемагайте.
4. Ну, я изначально не хотел идти. Мне мой отец повел, и тогда понравилось. У меня брат занимался младший. Понравилось, первые две тренировки были очень тяжелые. Потом чуть-чуть влился, и уже получше было. Украины в Мукачево третьим стал. И все. Такое там области были, турниры. Первые, третьи, вторые места занимал. Почти все были.
Іван розповідає, помітив, що у наших спортсменів є одна особливість. Попри все, тримаються та борються за перемогу. Так він налаштований і сам боротися на чемпіонаті. Чекають свого виходу і хлопці з Дніпра, придивляються до супротивників, хоч і самі бувалі.
Батьки 7 років вже.
Да, так, батьки теж десь близько 9 років.
Де ви змагалися вже? Які такі самі класні перемоги у вас? Чим можете пишатися?
Міжнародні змагання в Києві були. Ну, ще в 2019 році перше місце займав. І такі ж змагання теж на області були.
А у вас що? В історії спортивній?
У мене тільки область.
А ось активно вболівають за старших у глядацькому секторі молоді спортсмени з дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Микола, Арсеній та Євген у спорті 6, 5 та 3 роки. Що цікаво, у всіх хлопців спортсмени в родинах. Любов до спорту у них спадкова.
Цей спорт вам сподобався?
Що тут не треба бити головою і, ну, треба на силу якби, і на ловкість, а не треба бити головою другого, ну, как би, ну, руками.
Ну, я не собирався ходити на борьбу. Меня папа повел туда, и мне понравилось. Я папе сказал, чтобы.
А твоя історія у спорті з чого почалась?
У меня дедушка раньше занимался, он был мастер спорта, и я решил тоже позаниматься.
На змагання хочеться?
Да.
Хочеться, ну, зараз великі года, ми ще маленькі.
У нас буде в Карпатах чемпіонат України Ю-13, так.
Да. Туди ми поїдемо.
За підсумками змагань до збірної команди області увійшло двоє кам'янчан. Вже знайомий нам Іван Бринюк та Назар Лук'янченко. Переважна більшість перших місць дісталася криворожанам. Бажаємо хлопцям надалі тільки перемог.
А зараз у нас час прогнозу погоди. У ніч на вівторок передають плюс 4 градуси вночі, а протягом дня буде хмарно, без опадів, температура вдень до плюс 10 градусів. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Зустрінемося завтра о 19 годині. Працюємо, тримаємось, допомагаємо військовим. Все буде добре. Бувайте!